Всім привіт! Ви на каналі Кальянний Аматор. В нас новий присмак сьогодні від Мольфара ГОУ ФРЕШ. Ось так він виглядає. І це в нас, дорогенькі мої, останній табачок з серії Мольфарчику, який я відкуповував. Тому сьогодні ми завершуємо, прощаємося і не забуваємо про нього. Я сподіваюся, що ГОУ ФРЕШ він буде прям таким, як треба. Тому що я це ще не пробував. Та я взагалі мольфар до цього не пробував. І на протязі всієї серії випусків про мольфар я з ним знайомився точно так само, як і ви. Ну а в окремому відео я пропоную підбити підсумки по мольфарові і зрозуміти, кому він підходить і чи варто його купувати. Давайте відкриємо, зірвемо нашу пломбочку. Ого, тугенька. Іноді бува пломба злітає легко, а тут прям нормально. Так. Слухайте. Ну, блін, ну єдине, що, ну мало. Ну мало, ну блін, ну тут така банка. Ну як же ж мені хочеться, щоб вона була повною. Але, ну маємо, що маємо. 40 грам, 40 грам. 40 грам ми вимушені якось з горем пополам розбивати на два кальяни по 20 грам. Але пахне офігенно. І зараз ви зрозумієте чому. Що входить в ГОУ ФРЕШ? Друзі, тут є кактус і тут є лайм. Кактус і лайм. Що нам це нагадує? Так, саме дари Мексики, які ми буквально декілька днів тому оглядали на каналі. Як мінімум для мене це було декілька днів тому, а для вас, можливо, і декілька тижнів. Проте, єдина відмінність в цьому табакові з дарами смерті. Авада кедавра.
Авада Кедавра!
Блін, з ГОУ ФРЕШем і тим дарами Мексики, це те, що тут є огірковий лимонад. І пам'ятаєте, я говорив, що от дари Мексики чудовий, але мені б туди щось додати, щоб було менше оцього лайму, менше цих дарів Мексики, і освіжити його. І отут ви офігієте. Ну, опять же ж, вам би б його понюхать, і ви б все зрозуміли.
Я не чую тут лайму від слова взагалі. Я не знаю, як воно буде на розкуриві і чи буде його чути тоді, але зараз тут лайм по запаху відсутній. Ярко виражений аромат огірка. Огірок я люблю. Давайте заб'ємо і подивимось. Так, ну що ж, по класиці встановлюємо наші вуглі на GoFresh. Три вугля, як завжди, прогріти. Цього разу колаудер я не прогрівав додатково, тому подивимося. Час ми засікли, через скільки ж він прогріється, дізнаємось. Так, ну що ж, друзі, я вже не можу чекати, я хочу затестувати цей смак. Я нагадую, що ми тестуємо Go Fresh з огірочком, лаймом та кактусом. Давайте пробувати. На прогріві стояв 6 хвилин. Давайте подивимось на димність. Слухайте, а чи не буде це претендентом на рівень Монроуз? Обалдеть. Ого, ого. Так. Давайте зробимо нашу фірмову затяжечку. Аж закашлявся, ніхера собі потужність. При тому, що міцність табака одиничка, диму набивається стільки, що я далі тягнути не можу. Ого! <laughs> Я задоволений, друзі. Я думаю, що немає сенсу більше тестувати. Час переходити до оцінок, бо я хочу їх роздати. Так, перше, що в нас іде, це димність. Ні, смак. Так, перше смак. Що я хочу сказати, я не почув тут лайма. Він заявлений, але його не чути. Чи це мінус, чи це плюс, вирішує кожен для себе. Для мене це однозначно плюс. Все, що я тут чую, це яркий огірковий смак. І це топ-1 табак на моє наступне літо. Літом, коли ти наповнюєш чашу водичкою прохолодною з криниці бажано і закидаєш туди ще й льоду повну тацю, Огірочок піде на ура в жаркий час. Тому це топ-1 на сьогодні з того, що я куштував для літа. Огірковий ГОУ ФРЕШ від Мольфара 100% буде там. По димності. Ну, друзі, як би мені не хотілося, а можливо і хотілося це робити, але тендітну Монроуз ми посуваємо. Я можу сміло сказати, що димність тут на висоті. 5 із 5 я даю за димність, тому що я навіть не зміг зробити свою фірму повноцінну затяжку. Повний рот диму, який так і рветься вирватися з тебе. Тому тут 5 із 5. Ну і прогрів. 6 хвилин. Карл, 6 хвилин. 6 хвилин і ваш кальян готовий. Ви можете його курити і насолоджуватися чудовим присмаком. Однозначно лайк і топчик.